Знаєте, зараз, мені здається, ми вже добре усвідомлюємо нарешті все, що сталося з нами, це наслідки певних хибних минулих суспільних рішень, це наслідки історичної безграмотності, неуважності до себе як до окремої нації та пропущених важливих розмов з рідними. І для того, щоб це не повторювалося знову, у нас є один вихід. Ми можемо передати свій досвід дітям, виховати в них цінності, на які вони зможуть спиратися, зануритися в історію нашої країни. І сьогодні у нас в гостях саме такі люди. Найбільша та найстаріша українська скаутська організація «Пласт», що налічує тільки в Україні понад 7 тисяч людей. І деякі з них сьогодні вже поспілкуються з нами, а саме Кіналь Марта, Сологуб Владислава, Спіжова Катерина, Оленський Максим та пластова виховниця Филимонова Руслана.
Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб, наче в небо ножі, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що мушу знайти, боронить від ока лихого й біди, ту квітку лілею, що мушу знайти.
Слухайте, ну ви просто фантастично красиві. Ви так кожного дня ходите?
Ну, майже.
Я не знаю, помітили чи ні, але пластуни вітаються лівою рукою. Так? Є? Є таке?
Є таке.
Так, є.
Ну,
Так.
Є.
а як правильно це робити? Як ви це зазвичай робите? Ну, як?
Від серця до серця.
О, покажи. Ну, як? Як? Ну, можеш? От ми з тобою вперше побачились. От як ми повинні робити? Отак, да? А, від серця до серця. Все, от тепер зрозуміло.
Бо ліва рука ближче до серця.
Ліва рука ближче до серця. Добре. Я хочу одразу вас попередити. Можливо, я буду зараз ставити вам трошки, ну такі, на ваш погляд, дивні запитання, але я це зроблю і для себе, і виключно для того, щоб про вас якомога більше дізналися. Тому перше питання, що таке Пласт і як ви взагалі виникли?
Офіційною версією саме заснування пласту є 12 квітня 1912 року, коли 40 пластунів склали пластову присягу. І саме поняття пласт, в ньому, можна сказати, є два визначення, якщо так можна сказати. Перше, що це походить від англійського слова скаут, розвідник, і є така теорія, що пласт це також виходить від козацьких часів, бо в козацькі часи були козаки-розвідники, і з цього ми теж взяли, можна так сказати, можна говорити назву пласт.
Угу. Так, зрозуміло. А яка взагалі ідеологія в пласті? Яка ідейна організація?
О, так, так.
Ідея організації вона складена в
Ну, що головне? Ага.
допомагати людям
В чому?
в справах в житті.
В житті. Добрих справах, да?
Да.
Угу. От як особисто ти допомагав останній раз? Був же в тебе такий досвід?
Ну, так, я допомагав, те, що мив посуд за себе.
За себе?
Ну, сам мив за собою.
А за собою поїв і помив посуд.
Ну, да.
Не залишив там комусь, да?
Угу.
А за собою помив посуд.
Да.
Угу. Скільки років тобі?
7.
7. Угу. І ти сам собі так допоміг, да?
Ну, да. Ну, мама і татом.
А, ну, мамам і татам.
Да.
Так, це теж таке дуже, це дуже важливо.
Я підхоплю думку. Основною ідеєю пласту є виховання української молоді на засадах християнства. Тобто ми допомагаємо людям ставати кращими самостійно, допомагаємо їм надихатися, створювати нове і розвиватися з собою.
Угу. Тобто ви як взірець такий, да? Вони дивляться на вас, надихаються, і їм теж хочеться бути причетними до якихось справ.
Так?
А кого не візьмуть в пластуни? Так, давай, Макс.
Тим, хто не робить добрі справи, той не розмовляє на російській, а не українській.
Ага. А от, наприклад, я прийду, можна мені в пластуни?
Так, звичайно.
Да?
Звісно.
А от, наприклад, ти ж не знаєш, чи робила я добрі справи, чи ні. Я ж можу тобі що завгодно розказати. От як тоді бути?
На українській.
Ну, це вже добра справа. Те, що я спілкуюсь, це вже добре. Добре, зараховується. <laughs>
А я знаю, що прям пластуни мають щодня робити бодай одну добру справу. По Максу вже зрозуміло, що він сьогодні мив посуд. По решті, які добрі справи ви сьогодні робили вже?
Я почну. Мій сьогоднішній ранок розпочався з того, щоб приготувати своїм батькам каву. Це невелика справа, але вона...
Дуже добра, повір мені. Це дуже важливо. Так.
Це добре.
У мене аж чашка випала.
<laughs> У Юри аж чашка вилилася.
Я замріявся такий і думаю, все, дітей всіх пластуни.
Ще хтось хоче поділитися? Давай.
Я сьогодні притримала двері своїм батькам аж 2 рази.
Ну все. Я хочу до пластунів.
А скажи, от то, що ти сьогодні 2 рази ти притримала, тобто завтра ти можеш вже не робити добру справу, чи так не рахується?
Ні, завтра все одно.
Все одно треба.
Все одно треба. Так, добре. Руслана.
Ну, загалом, пласт – це завжди про саморозвиток, і у пластунів є така дуже добра традиція, коли їм в'яжеться хустка, Її не зав'язують, як тут у нас є такі шикарні шлювки, називаються такий пластологізм певний.
Угу. Угу.
Їх зав'язують на вузлик. І цей вузлик символізує якраз таки добру справу, про яку треба пам'ятати. І дуже часто якраз таки новакам зав'язують цей вузлик, і вони пам'ятають, що вони його можуть розв'язати лише тоді, коли вони зроблять свою першу добру справу, вже з хусткою, будучи пластунами. І це для нас служить завжди цим нагадуванням. І коли ми вже розв'язали цей вузлик і маємо тут шлювку, у нас завжди є ще один вузлик на шнурику, який нам нагадує про те, що щодня потрібно повертатися до добрих справ. І думаю, що в часі війни ми всі знаємо, що навіть в будь-якому віці можна робити ці добрі справи, навіть найменші, навіть для наших військових, не лише для тих, хто є пластунами, а просто будь-якої людини. Ми так само збираємо донати, ми так само робимо окопні свічки кожної зими, відправляємо їм смаколики і займаємося гуманітарною допомогою, власне, від нашої організації.
Я, чесно кажучи, була несподівано приємно вражена, коли дізналася, що саме пластунам випадає честь нести вифлеємський вогонь. Так, це вогонь, який запалюють напередодні Різдва, я нагадаю. А хто, як це відбувається? Хто з пластунів має до цього долучитися?
Ну, я колись приносила вогонь миру волонтеру, і я принаймні бачила, ми там його передаємо, співаємо пісню. І в основному я більше нічого не знаю, як це відбувається.
<laughs> Ну, ти вже достатньо розповіла. Так, Владислав.
Насправді, на стадії обговорення ми спочатку вирішуємо з гурточком, куди ми хочемо його нести. Іноді це може бути волонтерська організація, іноді, наприклад, цього року ми з моїм гурточком плануємо понести цей вогонь пожежникам.
Я тільки хочу порадити пожежників попередити заздалегідь, що або коли вони побачать дітей, які несуть їм вогонь, вони можуть трошки стресанути.
Я хочу зараз вас попередити. Я в дитинстві, оце питання, яке я зараз поставлю, я його ненавиділа. Але мені дуже цікаво, бо я, ну, скажу чесно, я не часто бачу людей на кшталт вас. Скажіть, будь ласка, ким ви бачите себе в майбутньому?
Ну, якщо говорити саме в пласті, то я почала свою виховницьку діяльність з новацтва і на свої майбутні 5 років, 10, планую займатися виховництвом свого маленького гурточка, яким зараз дівчатам по 6-7 років.
А якщо в плані спеціалізації, професії?
Ну, якщо спеціалізація, то зараз я саме навчаюсь в коледжі на факультеті фінанси. І в майбутньому, ближчих 2 роки, планую поступити в університет, де я вивчуся, можливо, або на бакалавра, або на магістра, і потім буду допомагати відновлювати економіку України.
Дуже ви нам потрібні. Дуже.
Щодо професійної діяльності, я бачу себе як журналістку або активістку в українському просторі.
В суспільній якійсь громадській роботі. Катя.
Я планую в пласті стати хоча б юначкою.
<laughs>
Коли, звісно, до них дойду.
Так ти доростеш, дойдеш, ти точно будеш. А от якщо уявімо тебе через 15 років, ти вже доросла дівчина, і в тебе є вже якась професія або улюблена справа. Що б це було?
Я би хотіла стати ветеринаром в майбутньому житті.
Тваринки, да? Це твоє. Макс, ну поділись з нами.
Я планую бути дизайнером ігор, створити гру, заробляти на цьому гроші і частину, яку я можу, витрачати на військове, витрачати там на танки, там на різні речі.
Ага.
Я виходить, які потрібні гроші залишаю, а які мені не будуть потрібні зайві, я даю на ЗСУ.
Угу. Зайві? Зайві. Угу. Слухай, я бажаю тобі, щоб в тебе було стільки зайвих грошей, щоб ти навіть не думав. І потрібних, щоб вистачало, бо в тебе ж, певно, буде сім'я, так?
Ну да.
Макса, дітей своїх віддаш в Пласт?
Ні. Ну да. Я перепутав, да. Я просто забувся, я перепутав, да.
Та все норм, розумів це.
Дітей віддаш. Якщо хлопчик, дівчинка, всі підуть в Пласт.
Да. Да.
От 2 роки і в Пласт.
Бо хочеться, щоб хтось і тобі мив посуд.
Так, так.
У вас багато оцих відзнак, так? Вони дуже всі строкаті, різні, розкажіть про них.
На правому рукаві ми носимо вмілості. А вмілості – це те, що ми вміємо, так сказати.
Давай, Макс, давай. Які вмілості в тебе?
Є вмілість, такий вмілість, чобіток, це мандрівник.
Ага.
Коли ти ходиш в похід на таборі.
Ага, так.
Перший табір і там похід, тоді тобі дають таку відзначку після табору.
Так. Я зрозуміла, що не до. Так. А ось там ще така людинка намальована. Ось це, да, нижня, так. Це що?
Це господар.
О, Господ...
Те, що ти сам робиш всі щоденні справи, сам за собою прибираєш, все робиш за собою на таборі.
Угу. А, на таборі. Не вдома.
Ну, вдома теж краще.
<laughs> Так, добре. А що тут у вас?
Тут відзначки за акції. Ми отримуємо їх після якихось заходів, які ми влаштовуємо разом з іншими пластунами. Моя улюблена – це з СВ, тобто свята весни цього року. На ній зображений палаючий Кремль.
Оскільки ми влаштовували ватру, де палили дерев'яну, не дерев'яну, а картонну фігурку Кремля.
Фігурку. Ага.
Тут у мене є відзначка за табір цього року «Шлях дракона». Це за відвідини і допомогу невеличкому притулку з собаками та котами, яким ми привозили їжу, доглядали за ними цілий день.
Угу.
Тут це моя перша відзначка, моя перша акція, це Шевченкіада, яку ми влаштовуємо на день народження Тараса Григоровича Шевченка.
Угу.
А остання – це за марафон писанкарства, де ми розписували перед Великоднем писанки.
Писанки. Угу.
Я хочу від нас усіх, ми приготували деякі подарунки. У вас ви класно так розповідали про ваші відзначки, вони всі дуже цікаві. І ми зробили теж відзнаки від нас. Ми розуміємо, що у вас свої правила, можливо, не будете ніколи носити, але на згадку ми дуже намагалися зробити їх в стилістиці, якою ми уявляємо вашу стилістику.
І, можливо, ви їх не будете носити, але на згадку, на згадку.
Це відзначки «Тихий вечір». Ми хочемо вам їх подарувати, бо
Дякую.
Так, їх ні в кого нема. Ні в кого, навіть у нас.
да, їх ні в кого, навіть нас нема.
Дякую.
Дякую. Ми не знаємо, чи можна вам повісити.
Дякую.
Я і батькові подарю, звісно. Бо він теж, я не знаю, ви нещодавно, я так розумію, теж пластун. Вам будь-які відзнаки класні.
Друзі, я вам невимовно вдячна за те, що ви сьогодні знайшли час. Я думаю, що це зараховується як добра справа сьогодні, так? Ну, я думаю, що можна.
Можливо.
Лен, для нас так точно зараховується, бо ми показали людям отаких фантастичних дітей і дорослих, і
Для нас так точно. І тепер ми спокійні нарешті за наше майбутнє. Ми дякуємо вам. Можна я попрощаюсь лівою рукою? Да? Від серця до серця.
Дякую.
Дуже дякую, дуже приємно. Нехай ваші всі мрії збуваються і плани на життя також.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.